Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Залучення інвестицій було і залишається ключовим питанням розвитку економіки. Конкретизація інвестиційної спрямованості має передусім спиратися на розробку концепції або програми залучення інвестицій в економіку регіону. Про це детальніше сьогодні в «Діловому тижневику». Компанія «Нібулон» черговий раз підтвердила статус ефективного інвестора. В Бериславському районі запрацював новий сучасний термінал.
Особенность этого объекта – это будет база для нашей судоходной компании.
Публічне акціонерне товариство «Чорнобаївське» – птахофабрика із сучасними підходами і конкретними результатами.
Инвестор готов работать.
Перспективи вирощування рису на Херсонщині.
Доведено, що ці скиди технологічно чисті і вони не шкодять екології Чорного моря.
Президент України Віктор Янукович доручив уряду забезпечити дотримання конкурентних умов відбору операторів електронних майданчиків для проведення державних закупівель за процедурою електронних реверсивних аукціонів. Відповідне доручення глава держави дав з метою подальшого вдосконалення механізму здійснення держзакупівель, забезпечення рівних умов доступу до цього ринку всіх учасників, прозорості та ефективності витрачання державних коштів та впровадження у цій сфері європейських стандартів. Протягом дві тисячі одинадцятого року в Україні побудовано дві тисячі кілометрів магістральних автодоріг. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, це у двадцять разів більше, ніж будувалося під час попереднього Кабміну у дві тисячі дев'ятому році. Глава уряду заявив, що Україна потребує будівництва та реконструкції дорожньої мережі загальною протяжністю сімдесят тисяч кілометрів. Щоб вирішити це питання, в адекватні строки необхідно нарощувати темпи будівництва автодоріг. Микола Азаров зазначив, що якщо будувати щорічно тільки по дві тисячі кілометрів шляхів для вирішення дорожнього питання в країні знадобиться тридцять п'ять років. Цей термін є занадто довгим, тому уряду необхідно забезпечити щорічне будівництво хоча б п'яти тисяч кілометрів доріг. У цьому випадку років за десять, прогнозує прем'єр, дороги в Україні будуть приведені в порядок. За період підготовки до фінальної частини Євро двадцять дванадцять у Харкові та Харківській області було витрачено тринадцять цілих шістсот п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Про це повідомив заступник голови Харківської облдержадміністрації з економічних питань Юрій Сапронов. Крім цього, на підготовку було витрачено ще дев'ять мільярдів гривень з інших джерел. За словами Сапронова, у цю суму входять інвестиції Південної залізниці – п'ять мільярдів гривень, Державного агентства «Укравтодор» – дев'ятсот шістдесят вісім мільйонів гривень. За словами чиновника, поки рано говорити про фінансові надходження від проведення Євро двадцять дванадцять у Харкові. Однак, за даними віце-прем'єр-міністра Бориса Колєснікова, в цілому Євро двадцять дванадцять обійшлося Україні у п'ять з половиною мільярдів доларів США.
Раніше експерти прогнозували, що у короткостроковій перспективі від проведення Євро двадцять дванадцять Україна отримає від трьохсот мільйонів до півтора мільярда євро. Хороший урожай зерна – запорука валютних резервів та стабільного курсу гривні, вважає прем'єр-міністр України Микола Азаров. Прем'єр нагадав, що за маркетинговий рік дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий Україна експортувала рекордну кількість зерна – близько двадцяти трьох мільйонів тонн. Україна у поточному році через погодні умови почала збирання зернових раніше традиційних термінів. Мінагропрод прогнозує урожай зерна у дві тисячі дванадцятому році сорок п'ять сорок сім мільйонів тонн проти рекордних п'ятдесяти шести мільйонів тонн у дві тисячі одинадцятому році.
Сьогодні на Херсонщині все більше відкривається напрямків для ефективного розвитку. Це днями продемонструвала і компанія «Нібулон», яка урочисто відкрила у Бериславському районі сучасний термінал. Це велика подія, на якій побувала і наша знімальна група.
За двадцять років успішної діяльності товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» інвестувало в економіку країни майже вісім з половиною мільярдів гривень. Високотехнологічний перевантажувальний термінал для перевалки зернових та олійних культур на Херсонщині – це вже двадцять перший елеваторний комплекс компанії по країні. Його вартість складає понад сто сімдесят мільйонів гривень. Термінал має забезпечити зберігання зерна обсягом сімдесят шість тисяч тонн. Добова потужність сушарок складає чотири тисячі тонн. Добова потужність по відвантаженню на водний транспорт – десять тисяч тонн. А місце положення термінала дозволяє здійснювати перевезення протягом усього року.
Особенность этого объекта – это будет база для нашей судоходной компании, нашего предприятия, которое будет работать на Днепре. А вот здесь будет работать одновременно порядка сорока судов и порядка десяти буксиров. Вот только в следующем навигационном периоде, а в целом буксирный флот практически тут будет насчитывать до двадцати. Кроме того, наша компания планирует заниматься серьезным судостроением, и мы будем строить специальный флот для перевозки зерна Днепром и грузоподъемности до пяти тысяч тонн.
Ще три місяці тому тут була гола земля, та коли на початку квітня компанія «Нібулон» заклала перший камінь у будівництво перевантажувального термінала, стало зрозуміло – незабаром це місце отримає нове дихання. Щоправда, дехто не вірив, що настільки потужний комплекс можна звести за такий короткий час. Та керівництво компанії звикло дотримуватися даного слова. І сьогодні тут розташувалося справжнє містечко. Прокладено дороги, встановлений фонтан, облаштовані клумби та зони відпочинку. На території термінала розміщується лабораторно-адміністративний комплекс, обладнаний шведською, німецькою, датською технікою, технікою Сполучених Штатів Америки та інших країн світу. Новозбудована філія «Козацька» вражає своїм сучасним виглядом та рівнем оснащення. Тож привітати керівництво товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» із черговою визначальною подією, зведенням вкрай важливого для Херсонщини та для всієї країни перевантажувального термінала, приїхало керівництво області.
Я хотів би поздоровити мешканців селища Козацьке з цим святом. Це свято сьогодні на фоні вашого селища для всієї Херсонської області. Мені дуже приємно, що ми за такий короткий час створили таке чудо. Я хочу подякувати в першу чергу Олексію Афанасьовичу за його державницьку позицію, всіх тих, його команду, всіх тих людей, які будували цей об'єкт. Об'єкт перший був, але дуже тяжкий. Ви бачите, практично на скалах побудований цей об'єкт.
На Херсонщину прийшли таки самі новітні, самі нові і самі передові технології, які є в світі. Це, мабуть, саме головне. Це брендове підприємство, воно не тільки змінює інфраструктуру всього виробництва, а воно дає можливість другим інвесторам бачити, що такі потужні компанії заходять на Херсонщину, значить, створені тут всі умови для того, щоб ми з вами жили краще.
На урочисту церемонію перерізання червоної стрічки зібралася і громада Бериславщини, адже жителі району вже встигли відчути позитивні зрушення завдяки інвесторові. Товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» є соціально відповідальною компанією. Керівництвом вкладено майже п'ятсот тисяч гривень у ремонт місцевого дитячого садочка та ще двісті тисяч на відновлення будинку культури і спортивної зали. У селищі прокладено вже три кілометри дороги та зроблено освітлення. Наразі на підприємстві створено майже сто робочих місць для жителів Бериславського району.
Ми усвідомлюємо, який внесок в розвиток соціально-економічної структури району внесе зазначене підприємство. Ми розуміємо, що реалізувати цей проект було можливо тільки завдяки високому інтелекту, організаційним здібностям Олексія Панасовича, губернатора Ніколая Михайловича, який очолює команду. І все було зроблено для того, щоб в районі з'явились нові робочі міста, щоб бюджет отримав кошти і район отримав певний розвиток. Тому ми вдячні за таке відношення до Бериславського району.
На шляху зведення перевантажувального комплексу компанію «Нібулон» чекало чимало складнощів. Це і підвищення рівня ґрунтових вод, яке спричинило підтоплення терміналу, і зсуви ґрунтів, і залізобетонні конструкції, які залишилися від колишніх підприємств. Та всі ці питання успішно вирішені. Більш того, нібулонівцями зведено унікальну причальну споруду триста п'ятнадцять метрів завдовжки, яка дає можливість швартувати одночасно три несамохідних судна. Наразі вирішується питання щодо проведення поглиблювальних робіт.
Мы близки к тому, чтобы получить разрешение выполнить дноуглубительные работы по всей э, акватории Днепра, практически по самым скальным грунтам, и мы расширим канал для безопасного судоходства от Херсона до Киева. Практически на протяжении семисот пятидесяти километров будет безопасное судоходство по всему Днепру. Стоимость этих работ примерно пять миллионов евро, и наша компания планирует выполнить эти работы самостоятельно.
Э, Что для сельхозтоваропроизводителей? Во, во всяком случае, это дополнительный объект для конкуренции, возможность выбрать сельхозтоваропроизводителей с трех, четырех, пяти предприятий лучше. Это значит получить более привлекательные цены.
Будівництво відбувалося як за рахунок власних фінансових коштів компанії, так і за допомогою міжнародних фінансових інституцій. «Нібулон» заслужив довіру урядів Данії, Голландії, банків Франції, Швейцарії. А за свою діяльність генеральний директор компанії «Нібулон» Олексій Вадатурський офіційно номінований на отримання Всесвітньої продовольчої премії.
Мы буквально на днях э, получили официальное письмо из секретариата Всемирной продовольственной премии. Всемирная продовольственная премия – это аналог Нобелевской премии. Это высшая награда, она дается, высшая мировая награда, она дается тем людям, которые э, своим трудом и своим вкладом в развитие сельского хозяйства мирового внесли наибольший вклад.
Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк неодноразово наголошував, що залучення на Херсонщину потужних інвесторів є однією з важливих умов розбудови області. А відтак, мінімізуючи можливі перешкоди, обласна влада дає новий поштовх до розвитку інвестиційних ініціатив. Тож генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» Олексій Вадатурський запевняє, зведення аналогічних комплексів вже планується у Генічеську та Нововоронцовці.
Як відомо, кожний інвестиційний проєкт має свою конкретну спрямованість і може з найбільшою ефективністю бути реалізованим там, де для цього створені відповідні умови. Саме завдяки таким підходам все більше набирає обертів проєкт компанії «Авангард».
Одна з найбільших у світі птахофабрик, а в галузі птахівництва найбільший проєкт у євроазійському регіоні «Авангард» приніс Херсонщині майже один мільярд гривень інвестицій. Наразі ПАТ «Чорнобаївське» активно веде будівництво другої черги. Проєкт складається із будівництва птахофабрики та комплексу із комбікормового заводу потужністю шістдесят тонн кормів на годину, забійного цеху та біогазового заводу із курячого посліду для виробництва теплової та електричної енергії та зерносховища на триста тисяч тонн зерна.
Сьогодні більше п'ятнадцяти компаній працюють в цьому напрямку і проходять, приходять прямі інвестори, які готові вкладати кошти. І ми це відчуваємо. Кожен з них сьогодні бореться для того, щоб більш привабливі сьогодні інвестиції запропонувати Херсонській області. Крім того, ми обов'язково, якщо бачимо, що інвестор уже береться, відпрацював, ми створюємо робочу групу. І на протязі всієї програми, яка затверджена, ми її супроводжуємо, цю, цю компанію.
Наразі підприємство «Чорнобаївське» активно завершує будівництво другої черги зони курей-несучок. Роботи ведуться активними темпами, а відтак планується, що вже наступного року черга почне працювати. Наразі у будівництві задіяно близько ста п'ятдесяти будівельників та майже тридцять одиниць техніки. А це, у свою чергу, забезпечує робочими місцями жителів Херсонської області.
Инвестор готов работать и по другим социальным направлениям. Просто нужно время для того, чтобы запустить основное производство. Вот частичка уже начала работать, и уже, ну, отдача от этого есть. Будет работать полномасштабное, то, что запланировано. Соответственно, ну, на мой взгляд, она жизнь у людей и изменилась уже, и даже вот взять по э, селищу Схидное и близлежащие села. Ну а в будущем, я думаю, они от этого получат массу преимуществ.
До дві тисячі тринадцятого року інвесторами планується повністю закінчити будівництво птахівничого комплексу. Загальна вартість проекту, а також зерносховища на триста тисяч тонн зерна до дві тисячі тринадцятого року становитиме понад п'ять мільярдів гривень.
У Херсоні ремонтують автошляхи та прибудинкові території, добре усвідомлюючи той факт, що автомобільні дороги – це не лише візитна картка, а й основа розвитку народно-господарського комплексу, дорожники намагаються зробити їх надійними і безпечними.
Херсон має розгалужену мережу доріг. Їх загальна довжина складає шістсот сімдесят вісім кілометрів. Із них близько чотирьохсот кілометрів із асфальтобетонним покриттям. Вони обладнані п'ятдесятьма дев'ятьма кілометрами мереж зливової та двадцятьма п'ятьма кілометрами мереж дренажної каналізації. У місті розташовано вісім мостів та чотири підземних переходи. Для забезпечення комфортного користування як транспортом загального користування, так і приватним авто у місті щорічно вдосконалюється та ремонтується мережа доріг. Наразі головна увага зосереджена на ремонті шляхів у мікрорайонах міста. Зокрема, по вулиці Рєпіна наразі триває капітальний ремонт дорожнього покриття. Загалом тут відремонтують близько тисячі восьмисот квадратних метрів. Вартість ремонту сягає близько півтори тисячі гривень. Роботи мають закінчити вже до кінця поточного місяця. Строк експлуатації асфальтного покриття – три роки. Та з використанням новітніх технологій він може прослугувати й довше.
Было принято решение исполкома городского совета по выделении средств на капитальный ремонт уличного покрытия дорог и улиц города, капитально отремонтировать этот участок улицы Репина. Здесь были выставлены новые бордюры, произведено усиление основания и будет выполнен новый слой асфальтобетонного покрытия из мелкозернистого асфальтобетона, значит, который в процессе эксплуатации позволит нормально эксплуатировать, в случае, если, конечно, не будет экстренных порывов городской водопровода, до десяти-двенадцати лет.
По вулиці Кольцова подібні ремонтні роботи проїжджої частини та пішохідного тротуару вже завершилися. Загалом все дорожнє господарство Херсона – це два з половиною мільйони квадратних метрів дорожнього покриття, понад десять тисяч кілометрів бордюрів, більше п'ятисот пішохідних переходів. Наразі виникла нагальна необхідність у ремонті шляхів у мікрорайонах, адже завжди першочерговим для керівництва міста були і залишаються центральні вулиці. Цьогоріч взялися і за райони. На це міським бюджетом передбачено тридцять чотири мільйони гривень, тоді як щорічна необхідність складає понад сто мільйонів гривень.
До речі, в цьому році, завдячуючи такій співпраці і розумінні з обласною державною адміністрацією, ми змогли Переконати і отримати підтримку від губернатора, і чотирнадцять мільйонів гривень, які передбачалися на використання на шляхах області, буде перенаправлено на Бериславське шосе обласного центру. І ось всі ці кошти якраз розподіляються між тими дорогами, які необхідні ось зараз для користування.
Капітальні роботи торкнуться і вулиці Блюхера. Вона теж магістральна, як і вулиця Кольцова, але руйнується щорічно. Коли зводили на цій вулиці мікрорайон Блюхера Безродного, дорогу будували не як магістральну, а як внутрішньодворовий проїзд. Вона не розрахована на більші навантаження та обсяг транспорту.
Капітальні роботи будуть проводитися на вулиці Блюхера. Ця вулиця теж є магістральна, але вона руйнується щороку, тому що свого часу, коли будували той мікрорайон між Блюхера і Безродного, сталося так, що цю дорогу запроектували і побудували як внутрішньодворову, тобто вона не розрахована на, на таке навантаження, на таку, на такий обсяг транспорту. Тому зараз в цьому році там ведуться капітальні роботи, вони будуть виконані.
Турбують керівництво міста і проблеми зливової каналізації. Цього року в міському бюджеті заплановано близько вісімсот тисяч гривень на проведення ремонтних робіт на мережах зливової каналізації з установкою нових ґрат дощоприймачів. Ці решітки постійно викликають інтерес мисливців за металобрухтом, тому тепер будуть встановлюватися ґрати, виготовлені з неметалічних композитних матеріалів.
А зараз до іншої теми. Як відомо, рис називають другим хлібом. Його успішно вирощують і в нашій області завдяки багатьом чинникам, в тому числі і творчим підходам науковців Інституту рису Української академії аграрних наук. Там побувала наша знімальна група.
Завданням вирощування рису на Україні було не лише задоволення попиту на цю культуру, але й введення у сільгоспвиробництво низькопродуктивних засолених земель, зокрема Херсонської області. Успішно втілювати мету в життя розпочав Інститут рису Української академії аграрних наук. Тож закладу було повернуто чотириста гектар зрошуваних земель, відібраних за часів колишньої влади.
Ми чотириста гектарів е, зрошувальних земель, рисових чеків повернули в державну власність, і сьогодні там працює державне підприємство «Інститут рису», яке сплачує абсолютно всі види податків в державний бюджет, в районний бюджет, створені нові додаткові робочі місця, залучені нові спеціалісти.
Рисові системи багатьох країн світу розташовані вздовж морського узбережжя, тож знаходяться у безпосередній близькості до курортних зон. Така сама ситуація склалася і в Херсонській області. Та технології вирощування продукту не відповідають вимогам екологічної рівноваги. Скиди від вирощування рису у Чорне море були заборонені, тож на Херсонщині це практично поставило галузь на межу знищення.
Створено було такий імідж, що рисівництво е, справляє дуже негативний вплив на екологію Чорного моря і скиди, які е, Проводилися з рисових чеків, надзвичайно забруднюють і приводять до погіршення екологічної ситуації. І е, таким чином було введено заборону на застосування засобів захисту е, на рисових полях, і в зв'язку з чим викликана надзвичайна забур'яненість, яка знижила врожайність в три рази до двадцяти центнерів з гектара.
Особливо гостро на Херсонщині ця проблема постала ще й тому, що був оголошений курс на отримання областю статусу екологічно чистого регіону. Щоб уникнути проблеми, вчені Інституту рису Української академії аграрних наук розробили нову екологічно безпечну технологію вирощування рису з урахуванням вимог оточуючого середовища.
Розроблені і впроваджені нові технологічні рішення, які дозволяють зменшити водоспоживання загального рису від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч метрів кубічних гектар до, до шістнадцяти-п'ятнадцяти. Технологічні скиди практично після застосування гербіцидів і засобів захисту взагалі заборонені і не проводяться. І тому той мінімум води, який відводиться через фільтрацію і дренажну систему, він надзвичайно невеликий, мали невеликі об'єми, і вони проведені вже безліч десятки експертиз, які доведені, що ці скиди технологічно чисті і вони не шкодять екології Чорного моря.
Тож задля отримання гарного врожаю потрібне не лише високоякісне насіння, а й аграрні технології нового покоління, більш раціональні, дешеві і в той самий час більш ефективні та екологічні.
На сьогодні ми завершуємо наш випуск. Я дякую, що дивитесь телеканал «Твій плюс». Залишайтеся з нами надалі. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.